Ранкова кава сьогодні з молоком. Гарно день починається, теплий, саме основне, знову обіцяють, плюс вісімнадцять. Да, день сьогодні обіцяє бути теплим знову. Це вже видно. Крізь густе цвітіння вишні пробивається до нас на подвір'я сонечко. Якщо обійти з іншої сторони, то, звичайно, воно вже не просто пробивається, воно піднялося над сусідніми будинками. От. Юра вже завів трактор, буде їхати орати. Вишня, вишня цвіте раснюче. Дуже гарно. Дуже гарно у нас така ця вишенька під самою хатою. Ми її обрізали, одну сторону приймали, тому що заважала вона якось так. Не, не, не потрібно нам було сюди ці гіляки на цю сторону, а ось сюди над малиником, то вона така вже велика, тут їй нічого не заважає, ну, крім того, що трішки тут її вже призупиняє абрикос. Але, знаєте, жаль, жаль абрикоса. Ви подивіться, отоді, як був мороз на ранок, він все-таки змерз. Змерз і на весь абрикос, он, якщо пару гілячок з листям є, то слава Богу, а так стоїть все, стоїть сухий. Дуже шкода. У нас так було з одним абрикосом, і ми його вже зрізали. Він, ми, знаєте, думали, що отак він змерз, але трішки листячка пустив, і ми думали, що він на наступний рік відійде і буде. Але ні, ні дива не сталося, на наступний рік він уже взагалі не розцвів. От. Тобто я так розумію, що і цей абрикос у нас уже своє віджив. Добре, що, <laughs> що я знайшла маленького абрикосика з кісточки і посадила, то так надіюся, що через кілька років буде. Юра сьогодні зранку навіть кохи відкрив, <clears throat> то вони зазвичай сидять до обіду закриті. От, а це сьогодні, ну, тепло, тепло, тому відкрив, щоб вони вже з самого ранку ходили, голуби літали. Ну і правда, вже немає, немає причини їх закривати, тримати закритими, тому що курей бійців ми все-таки відучили туди заходити, вони вже туди не йдуть, яєць не чіпають, вони усі почали нестися у хліві, вони вже усі з півнем. От, ну ось троє, ось троє, будь ласка, які красиві. Білий півень і дві чисто білих курочки. От, е, Несуться, є їх, ходить е, п'ятеро, п'ятеро з півнем і чотири яєчка в день є. Е, шоста водить, водить курчат. О, до речі, потрібно їх піти зняти. Поки ще йду мимо, то ще покажу вам, які яєчка <laughs> лежать у фазанки. Ну, ви б бачили б її здивування, коли я їх туди поклала. Вона стояла на драбинці і дуже-дуже туди зазирала і не могла зрозуміти, що то воно таке і що то там робиться. Ось такі одне і визирає інше. А сьогодні цілий ранок вона там над ними бігає, ось так за тою дощечкою, то з одної, то з другої сторони. Зараз я вам покажу, вона повинна зайти і з друг-, з другої сторони вибігти. Оп! А там. Оп! <laughs> І це так вона там над ними кружляє цілісінький ранок. Ну, буду бачити, що воно буде сьогодні. Красавчик, що ти? Курка общипана. <laughs> Три пір'їни на весь хвіст. Бачите, що робить? Та я ж тебе навіть сьогодні не чіпаю. Ти мені сьогодні не дуже то потрібен. Точніше, взагалі навіть і не потрібен. Єдине, що або яєць не їли. Ох, високо сьогодні чомусь полетіли. Давно вже так високо вони не літали. Зараз, зараз побачите. У-у-у. Важко. Їхню траєкторію важко вловити. Он летять назад між гіллям горіха. О! Одним словом, від них може голова закрутитися. Хоча я, напевно, знаю вже, чому вони так високо літають. Ластівки є. У мене Юра завжди каже, як ластівки є, он вже вмостилися, прилетіли.
Оце як ластівки є, він каже.
То шулікам уже є здобич, вони вже не так за голубами ганяють. Тому вони вже, напевно, що ось так собі можуть дозволити здійматися в небо високо.
Де це вже вона? Он яка, он яка хитрюща, га? Я з однієї сторони, вона з іншої. Чорносливка, кць-кць-кць-кць. Ти як будеш бігати за каченятами, то будеш зловляти. Бігає за каченятами і лапою, знаєте так, ну це не то, що вона хоче з'їсти, ні, вона не чіпає, але вона дуже, вона, подивіться, вже й за качкою здоровою погналася. Вона дуже пустотлива. І оце вже ранок, це вона так грається. І вже гоню її. Ходять, ходять усі разом, каченята, качур, качки. Добре. Зараз, от зараз щось побачите. Ай, втекла. Каченята тут їдять, і вона біля них, а? І це сидить, чатує, щоб це підбігти, стрибнути і вдарити. Єдиний, хто, мабуть, не може зрозуміти сьогодні, що робиться, то це квочка. Тому що до неї прийшла в останню чергу. Уже давно все на вулиці, вже все понаїдалося, да? А вона сидить тільки раз, голову вистромить жолоба і заглядає, вистромила і дивиться. А я пройшлась і не підійшла, да? Ну давай, давай, прийшла тебе забрати. Оце ж чекаю, поки я її оце на руки підійму і буду збирати курчат. Показую, ну, що вони там бідненькі. Ну це, ну що з цим курчам робити? Кволеньке таке кволеньке зовсім. Не буде воно бігати взаді. Ай, зараз, мабуть, посажу в інкубатор, побачу. А ти все, давай, давай, лети. Внесу тобі курчат. І все, вона забрала, восьмеро за нею побігли, а та бідолашка лежить, лежить, ось бідна перекидається, і воно не може бігти. Ну, що зробиш? Отаке це наше господарство. Заберу його, посижу, посажу в теплий інкубатор. Хотіла яйця закладати, ну але вже почекаю, хай воно посидить там. Але хоча я не думаю, що йому щось буде. Це ж не від того, що йому холодно. От просто все, воно слабеньке. Думаю, де ще забіжу, побачу, як там моя частинка лісу під яблунею. От, знаєте що? Ну, можна миритися. Я просто вчора ввечері забула сюди дойти з поливом. Але так бачу, ну ця примулка то прив'яла. Ця примулка, вона то лежить, але нічого, вона не прив'яла ні квіточка, ні листочок. От, трішки конвалії нічого, а папороть то взагалі гарно стоїть. До речі, це у мене не перша папороть з лісу. У мене є, і зараз покажу, як вона цікава, вона там саме-саме вилазить. А в лісі вже, вже розпущена.
Ось папороть. Тут ще не скопано, я тут ніколи зарані не скопую, тому що знаю, що вона є. Ну, це хіба що потрібно назначати, що вона ось саме тут, в цьому місці. Дивіться, вже й, вже й стигла земля. День тепла якого, і вже земля встигла давати, ось, дати тріщини. І це ось так починає викручуватися звідти листочок папороті. Вона давно вже вона в мене, і щороку вона є, не пропала. Примулка куплена в Житомирі, ай то рясно саме. Саме квітує так рясно, уже все, все вже розпущено. Подивіться, який гарний, подивіться, хто, хто разом зі мною милується. <laughs> Побігла, поганяла каченят і прибігла до мене. От, от мазунка, от мазунка мала. Все, будемо йти збиратися на роботу, да? Дивись мені, поки мене не буде, як ти збитка вчвориш, то будеш мати діло. Мілка, як завжди, все вигорнула, буряків дочекалася і на тому все. Вже десь буде скоро йти на пашу. Одним словом, Мілочка, каже, одним словом, усе стабільно, усе добре. Чого і всім бажаємо, правда?